Доброго дня, шановні учні. Продовжуємо сьогодні займатися з маленькими тенісними м'ячиками. Пам'ятаєте, у кого їх немає, можете їх зробити або з паперу, обмотати скотчем, або з носочків своїх. Тож почнемо. М'ячик у правій руці, підкидаємо, проводимо ручкою цією навколо м'яча і знизу його ловимо. Ліва рука за спиною, 5 разів я роблю, рахую, 5 разів ви. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер ви. Добре. І так само лівою рукою. Раз, два, три, чотири, п'ять. Добре. Якщо у вас вийшло, ви молодці. Дві руки вперед, в одній м'ячик. Відпускаємо однією і зверху одночасно ловимо іншою ручкою. 5 разів я роблю, 5 разів ви. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ви. Добре. Права в правій руці м'ячик, ліву вперед, права з м'ячем зверху. Відпускаємо зверху, ловимо знизу м'ячик по 5 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер ви. Добре. І так само іншою рукою. Раз, два, три, чотири, п'ять. І тепер ви. Добре. Якщо вийшло, ви молодці. Так само м'ячик у правій руці, ліву вперед, але тепер права знизу. Знизу підкидаємо, зверху ловимо. Ліва ручка залишається прямою завжди. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер ви. Добре. І так само іншою рукою. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дякую, діти. Якщо у вас вийшло, ви молодці. Можете зняти відео вдома та скинути класному керівнику. Всім дякую, до побачення.